Всім привіт! Це Автоелектрик з Боярки. Сьогодні у нас така маленька машинка. Приїхала з проблемою. Не замикає і не відмикає центральний замок. Ключ тут вже розбирався, коротше, кнопки повідпадали, все таке. Е, відео знімаю для тих, хто хоче під'єднати центральний замок чи до сигналізації, чи для блоку управління центральним замком. Хочу показати, де знаходяться провода. Я перерив вже всю машину, але я все ж таки їх знайшов. Е, Центральний замок підключається по силі. Е, Дроти. Ось йде блок запобіжників, великий такий. І в ньому тут збоку є розйомчик. Ось ось збоку виходять проводи. Вони тоненькі. Але тут є середньої товщини два проводи. Білий з синьою полосою і сірий з теж синьою полосою. Отакі два проводочки. Я вже їх тут відрізав і під'єднав до блочка отакого, що буде закривати, відкривати мені двері та багажник. Ось о, два проводочка, вони пішли туди десь під кермо. От. Тут обов'язково їх відрізаємо і під'єднуємо до сюди по силі. І отак от воно працює. Слышно, воно щовкає. І що, якщо буде щось підключати, оце два проводочки, які тут збоку стоять, чорний з зеленим та чорний з білим, це поворотники. На них можна сміло щось під'єднувати, щоб моргало. І багажник відмикається. До цієї, до цієї кнопочки по мінусу підключається відкриття багажника. Вон, чуєте, що щось шовтає. Всім удачі!